Організація «Благодійний фонд Stabilization Support Services» з 2015 року координує гуманітарну допомогу, захищає права внутрішньо переміщених осіб та ветеранів в Україні. В рамках програми «Єднання заради дії» в 15 областях України проходять сесії стратегічного планування інтеграції внутрішньо переміщених осіб у приймаючі громади. Одна з таких сесій відбулась у Кам'янці-Подільському.
Ми в рамках цієї ініціативи впроваджуємо адвокаційні заходи, підтримує IREX адвокаційні заходи, зокрема співпраці з радами ВПО. Ну, в Кам'янці-Подільському у нас рада волонтерів та внутрішньо переміщених осіб. Суть сьогоднішнього заходу – це насправді фасилітована стратегічна сесія з розробки операційного і стратегічного планів роботи самої ради.
На сьогодні в місті діє Рада волонтерів. Це дорадчий орган при міському голові, який налічує 36 організацій та фізичних осіб. Вони допомагають і військовим, і тим українцям, які покинули свої домівки через війну. На сьогодні, за офіційними даними, в громаді перебуває понад 22 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Продовжувати волонтерську діяльність з кожним днем стає все складніше. Окрім того, є низка викликів та проблемних питань, з якими зіштовхуються як в нашій громаді, так і в Україні. Мова йде не лише про одяг, харчування та засоби гігієни. Не менш важливою є соціалізація внутрішньо переміщених осіб у середовищі.
І це дії, в тому числі і пов'язані з тим, що робити надалі. Виплати продовжили ще на півроку, як інтегрувати цих людей, як їх забезпечити роботою, які курси перекваліфікації варто запровадити в громаді, які важливі спеціальності, в чому є потреба. Тобто, або якісь інші речі, якісь коворкінг-центри, якісь бізнес-середовища, які допоможуть, ну, елементарно зареєструвати товариство, ну, фірму треба мати де. Якщо людина тут орендує квартиру, то вона, ну, ФОП, вона навіть не має де зареєструвати. І, наприклад, є світова практика, така як бізнес-інкубатори, де там в одному місті реєструється 500 ФОПів, наприклад. Це досвід є в Україні свого часу, там в Маріуполі, в інших містах Сходу, де працювали міжнародні фонди, після 2014 року такі речі створювалися, люди запускалися. Тому зараз йде питання такого масштабування. Вдячні міській раді за підтримку, за те, що сьогодні тут є представники. В принципі, весь цей час, скільки було звернення в міську раду, завжди відгукувалися.